Клас Axion дев'ятої серії, друзі. Ви подивіться на цю красоту. дев'ять чотириста п'ятдесят. Вай, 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 вай. Які очі, які колеса, яка дупа. Ви просто подивіться на цю красоту. Як він виглядає. Можна трошки сібатися? <laughs> Люди тут знімають контент. Близько підійти нереально, бо тут бачите, що робиться, але покажу вам по кругу його. І покажу вам його в кабіні.
Nearly double size.
Вай, вай, вай. Подивіться на цю красоту.
Small things for a driver. This piece is sixty kilos. Yeah, yeah. But with this air cylinder, you can handle it easy. I mean, you don't
Розказує, що дуже легко брати цього гака гідравлічного, бо там є стабілізація і типу дуже-дуже легко ним керувати. Просто подивіться на цю красоту.